Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Я тут п'ю каву з своєї вже улюбленої кружки із Аврори. Дуже гарний малюнок і сама чашка дуже зручна. А зараз вам хочу показати, у мене мама поїхала в Німеччину і звідти нам прислала для Лізи деякі дуже цікаві смаколики.
Як і обіцяла, показую посилку з Німеччини від мами. Тут тільки частина, бо вже половину все порозкладала. Декілька гелів для душу від Nivea. Нам подобається саме цей, дуже ніжний, кремовий. Мій улюблений сухий шампунь, особливо подобається ось такий. Він не білий, дуже добре очищає волосся, деколи пригоджується. Кращий засіб для виведення плям Ваніш. Дуже вам рекомендую, якщо десь знайдете, дійсно всі п'ятна зразу прибирає. Просто фукаємо, потім перемо і ну, практично все уходить. А мій улюблений спрейчик парфюми такі, неймовірно гарно пахнуть і довго держаться. І, звичайно, багато солодощів. Ось такі дуже цікаві різні печення, шоколадки, такі цікаві вафельки. Ось мармеладки для Лізи ціле відро, вона обожнює з ними гратись. Неймовірно смачний полуничний джем, а цей просто як мармелад а, густий, а цей трошки рідше з ванілкою. Ну і, звичайно, для Лізи нутелла, вона її обожнює. Там по гарній ціні кава в зернах. Цей раз ось таку лавацу крема дуже любимо. А, ну і раз ми тут на кухні, покажу вам нашу кавоварку. Мама тепер взяла собі, ну, як я говорила, будемо точно брати і собі. Від DeLonghi, неймовірно смачна кава, швидко готує, легко заправляються зерна, вода. І ну, це прям вау, приносить одне задоволення нею користуватись. Можу цю модель порекомендувати. Поки гарна погода, кожен вечір з Лізою стараємося вийти прогулятися. Ось такий гарний у нас краєвид. Ось прогулялись, зробили ось такі польові букетики. Годинку погуляли по свіжому повітрі і буде у вас ще така краса.
Знову вечір ми з Лізою йдемо гуляти. Я вам знімала шматочок, як ми гуляли вчора. Назбирали польові квіти, дуже люблю букети з польових квітів. Сьогодні подзвонили ще моїй подрузі і йдемо, хоч у мене дуже багато роботи, ще багато є речей, які потрібно скласти, щось прибрати, все як у всіх, але обов'язково виділяю цю годину, щоб погуляти з Лізою, особливо зараз, коли стає так приємно прохолодно вечором і нема дощів, це літо дуже дощове, Ловимо моменти і йдемо гуляти. І вам рекомендую піти прогулятись, назбирати польових квітів.
Я в роздумах, як організувати свій творчий куточок, тому це все поки буде мінятись. Просто виставила ручки, єдине місце, де було. Цю коробочку вже треба поміняти, зробити по новій. І покажу вам трошки організації в комоді. Тут просто виставила, щоб було все видно, стікери і м- різні трафарети для різних поробок. Бачите, у мене невелика колекція, але мені не подобається, як це виглядає. Буду тут докупляти якісь додаткові м- контейнери для зберігання. <laughs> Треба йти в Аврору. Тут більш-менш вийшло непогано. Дивлячись на це, що в мене тут є. Бачите, у нас багато блискіток, будемо робити резинки. А старі пігменти тіні я додала сюди, буду їх змішувати з фарбами. І, ви знаєте, я люблю з бутилок робити вази, <laughs> з банок робити. Ось для зберігання ручок, те, що ми робили з Лізою, в нас все збереглося. Тут у мене вазочка старого келиха. Будемо тепер по-новому щось таке робити. А тут внизу ще один контейнер, тут теж не ідеально поки оформлено. Тут в мене будуть фарби, запас двостороннього скотчу, ще декілька глітерів і е, різні такі маленькі штучки. От з AliExpress запаски до гелевих ручок ми з Лізою любимо ними малювати, але малювати ми будемо більше е, такі маленькі розмальовки вже більше зимою, коли не можна буде стільки гуляти. Зараз більше користуємося вільним часом не для того, щоб щось робити, а щоб погуляти. Але зараз три дні попереду дощу, то будемо щось змішувати, щось перероблювати, теж вам постараюсь показати.
Їздили по справам в Ужгород. Чоловік зайшов на око, Ліза дуже любить картошку фрі, а ми бургери. А я вам швиденько покажу цікавинки з Епіцентру. Перше, це ось такий кактус з фіолетовими голочками. В Лізи був такий з розовими голочками, буду за ними доглядати.
Яким розумом не
Далі Ліза випросила собі ось таку баночку для коктейлів. Дуже класно, будемо робити в неї водичку пити. Такий балончик з срібною краскою. Будемо робити різні знову поробки. Є в мене пара ідей. Треба оновити ось таку, взяла ситочку, просто буду робити тірамісу, треба какао посипати. І взяли цілий набір іграшок для котиків і для собачки. У мене ще є з Аврори, це ми будемо йти в гості. Також тут, ви бачите, є багато різних покупок з Аврори, це вже вам покажу в наступному. Сидимо з Лізою в машині, чекаємо з Око нашу вечерю. А, чекаєш картопельку?
Показувала вам тільки що, були покупки в Епіцентрі, були і корисні покупки, там брали ще плівку. А до нас іде гойдалка дуже класна на нову пошту. Приїде, складемо, покажу. Ще були покупки в Аврорі і покупки у Сільпо. Постараюся вам зараз їх показати, ще планую вечором встигнути зробити борщик на завтра.
У нас саме на заправці ОККО саме смачні ось такі хот-доги, бургери і картопля.
Так, казала вам, покажу покупки в Сільпо. Взяла творог, любим простоквашино. Я дуже люблю ось ці хлібці. Також ці непогані. Любимо всі ось таку Марійку. І збираюсь час вечором зробити ще борщ. Буду вам показувати. Для цього всього-навсього потрібно три інгредієнти. Я беру куряче філе, можна будь-яке м'ясо, картоплю і борщову заправку. А ще ось такі сирники, по-моєму, один раз брала, але в Галі Балувані вони набагато смачніші. Взяли спробувати по акції було ось таке морозиво. І обожнюємо ось такі пельменьки. Особливо Ліза їх любить, плюс тут телятина, те, що потрібно. Також вона обожнює ці крендельки з цукром, дуже смачненькі. Молоко ми краще любимо в А Т Б, ну заїжджали тільки в Сільпо, тому взяли ось таке.
Як я й казала, буду варити борщ з трьох інгредієнтів. Спочатку відварюємо м'ясо, яке ви хочете, до такої готовності, що коли додасте картоплю, воно з нею доготується. Далі додаємо картоплю. І коли вже практично все готове, на останні п'ять хвилин засипаємо чудо борщову заправу домашнього виробництва. Тут і капуста, і буряк, всі овочі. Не можна, щоб сильно кипіло, бо не буде дуже червоний, легко трошки покипить і виходить дуже смачний борщ. Якщо хочете дуже червоний колір, то додайте буряк, хай там настоїться, і тоді борщ буде дуже червоний. Все, зараз налуплю картоплю і зранку буду швиденько варити такий полулінивий борщ. Також зранку планую зробити ось таке кашпо для нашого <laughs> нового члена сім'ї. Звуть цей кактус Фіона. На жаль, немає фіолетового барвника, тільки жовтий. Якщо десь побачу такі барвники, напишіть, де ви такі можна купити харчові. Я закуплю вам прям багато упаковок. В чому річ? Цей кактус не буде такого кольору, щоб був якийсь колір голочок. Я зараз ось ці барвники помішаю з ґрунтом і буду садити кактус уже в такий кольоровий ґрунт. А це стара чашка, яку вже можна викидувати, вона буде Фіоні <laughs> якраз. А пофарбую я її ось цією фарбою із Епіцентра срібною. Подивимося, що вийде.
Добрий ранок, вже ранок. Дуже рада, що ввечері встигла на борщ налупити картоплю, вона вже вариться. А я п'ю каву з ось такою шоколадкою.
А, мені дуже подобається, дуже смачна, якщо десь побачите, спробуйте. Ми перший раз пробуємо. І буду пересаджувати зараз нашу фіону, а хочу вам показати, що в мене вийшло. Я переробила все-таки іншу чашку. Ця мені, бачите, вона така більш фігурна, більше подобається. А ця, знаєте, як перший блін виходить комом, трошки є такі, бачите, нерівності. Але теж купимо ще один кактус і його сюди пересадимо. А нагадую, зараз буду змішувати ось ці пакетики жовтого барвника, буду додавати в ґрунт і перемішувати. Можливо, мені навіть буде малувато, хоча має вистачити, щоб з часом фіона стала жовтою. І е, інші е, кольори, напевно, теж подивлюся в епіцентрі і будемо робити Лізі таку колекцію різнокольорових кактусів. З часом вам буду показувати, е, як вона росте, чи змінює колір. А, і, <laughs> звичайно, я думаю, у всіх є око за око із заправки така штучка. Її дають тепер, якщо ви заправляєте правильний бензин. Мені дуже подобається, думаю, де приклеїти. Все, на цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!